Людоньки, уявіть, якась я не українка, тому що у нас майже в кожній страві цибуля, і я її не дуже люблю, так м'яко кажучи. В дитинстві, ну просто це для мене була якась катастрофа, тому що якщо в супі плаває цибуля, мені потрібно було там ще в борщі вибирати кожну цибулинку. Легше було з вареників шкребти. Але якщо кидають цибулю смажену в кашу чи в вермішель, ну попробуй її вибрати, прийшов в гості, тебе вермішелькою пригощають, ти ж її просто не можеш їсти. І це так всі страви у нас ту цибулю смажать чомусь, я не знаю, не розумію чому. А мама мене ще любила кидати поварити цибулю. Ну, якщо картопля товчеться, і там та цибулина, і потім його все разом перетовкти, це бредотнішої страви я не їла. Як ви думаєте, що роблю? Не все так втрачено. Нарізала цибульки і буду смажити з грибами. Ось мене тато грибочків назбирав. Чомусь гриби мені без цибулі не смачні. Буду куштувати, тату величезна подяка за синюки. Ну, цибуля мені потрапляє, то я її все одно трішки шкрібаю, я її не їм. До речі, мене синок не любить гриби. Я його і не змушую. Бо я знаю, що я сама, я такі страви, що терпіти не можу, то дитину не змушую, а доня любить. І розкажу вам ще прикол на рахунок цибульки. Якось одного разу подзвонила я до мами другої, до своєї свекрухи, до мами Люсі. І кажу, що ви там робите? Каже, он цибулю смажу, буду їсти. І якось вона так це так магічно сказала. І мені так захотілося смаженої цибулі. Взяла я, почистила дві цибулини, порізала, посмажила, ну, але я так, щоб вона була добре обсмажена з усіх боків, щоб була золотиста така. З хлібом наїлась, така тих дві цибулини повністю з'їла. Сижу така, думаю, що це робиться? Ну, потім там на наступний день чи через день думаю, хочу смаженої цибулі. Я її посмажила, їсти. Ну, все, більш не хочу. Це я один раз в житті, що сіла так наїлась смаженої цибулі. Ну, а зараз мені добре, тому що готую сама, а це були такі дитячі, юнацькі спогади. І коли ти, наприклад, йдеш в якесь кафе чи в ресторан, ти теж там можеш обирати, що ти будеш їсти. І це дуже круто. Потрібно в житті обирати те, що подобається тобі. І ось так, як і з їжею, мабуть, кожен те, що йому не подобається, він не споживає, а їсть те, що йому більше до душі. Так має бути все в житті. Люди, спілкуватися лише з тими, які вам до вподоби. Не потрібно тратити час на тих, які вам не подобаються, яким не подобаєтесь ви. Також робота. Не потрібно працювати на тій, яка вам не приносить морального задоволення, на якій у вас вигорання, на якій вам платять просто мізер. Треба шукати щось інше, і ви обов'язково знайдете. Я для себе знайшла роботу менеджера онлайн-професій, де можна свої здібності проявляти і можна мати такі класні чеки за один день роботи у 19 тисяч гривень. Уявіть, де-не-де і за місяць тільки не заробиш. Отож, кому цікаво, пишіть мені в коментарі 19, я вам проконсультую, що потрібно робити.